Тетяна з Христиною в місії в Україну вже 11 років. Коли доньці було 9 місяців, лікарі констатували ДЦП.
Це без перебільшення, це наш другий дім. Тут багато друзів у нас з'явилося, як у дитини, так і у мами. Тому нас пригласили, ми в таборі вже не вперше, і ми залюбки погодилися.
Мама дівчинки каже, після літнього табору у доньки помітно кращає настрій та самопочуття.
Навіть вчора їй сказала, що це не один день ми були, ми завтра йдемо, то ми навіть годину не могли заснути, тому що дуже переповнюють її емоції.
11 років благодійний фонд відвідує і родина Віти. Син жінки теж має складний діагноз.
Взагалі цей синдром, він поражає внутрішні органи діткам, і тому важко боротися. В нас просто унікальний випадок, в принципі, як в світі, тому що в нас він поразив слух.
Втім, каже мама, родина завдяки заняттям у фонді навчилася насолоджуватися життям попри усі виклики долі.
Місія – це така віддушина в нашому житті, тому що вона надає підтримку фізичну моїй дитині, розумову підтримку. А для нас, батьків, особливо для мене, вона дає таку душевну, духовну підтримку.
А власне, це і є мета роботи фонду, розповідає його волонтерка – допомогти батькам прийняти складнощі і показати дітям, що вони не самі.
Моя можливість щось зробити добре, послужити цим діткам, показати, що вони не одні, що в них є друзі, є люди, які помімо мами, тата, да, їхніх рідних, і ще їх люблять, які хочуть про них турбуватися, які хочуть мати з ними якісь відносини.
Тут приймаються не лише жителі міста чи області. Послугами фонду користуються також переселенці. Марія із 5 дітьми, двоє з яких мають інвалідність, переїхала до Житомира з Дніпропетровської області. В місії в Україну, розповідає жінка, допомогли не лише з реабілітацією, а допомогли адаптуватися у новому місті.
Зразу, як приїхали, мені вони допомагали, волонтери з місії України допомогли мені знайти квартиру і також по місту допомогли мені орієнтуватися.
Микола за 2 дні вже знайшов у таборі друзів.
Мені подобається лагерь, тому що тут багато друзів, ну, багато. Коротше, прикольно лагерь.
І добряче затямив один з найголовніших посилів волонтерів.
За один день вчора в таборі я запам'ятав, що я не один, мені не треба боятися, я не один.
Координаторка табору розповідає, тут щодня розписаний графік. Для дітей вигадують активності та пригощають смаколиками.
Дітки відвідують поробки, відвідують станцію «Перекус», терапевтичну станцію «Пригоди Петрика», співають пісень, рухаються, руханки у нас веселі, які ви бачили вже.
І знаходять нових друзів, спілкуються, радіють. І кожен раз вони кажуть один одному: не бійся. Ми їм кажемо, ти не самотній. Вони кажуть, не бійся, і обнімають один одного. Ми їм кажемо, кожен важливий. Вони кажуть, не бійся. І кожен день вони кажуть, що ти не бійся. І це дуже важливо в цей наш військовий час, коли наші мами такі тривожні, дітки тривожні. Важливо мати таку надію, що війна закінчиться, буде перемога, і Україна, вона буде розквітати, і разом ми всі переможемо.
На захід! Рухаємось на схід!
Інші пінгвіни з такими чубчиками, з якимись красними клювами, якісь інші види пінгвінів.